Пам'ять вагіни. Господи, хлопці, не робіть із жінок злих, а із їх вагін взагалі злопам'ятних коз. Зрозумійте, будь ласка, нема такого феномену, як генетична пам'ять піхви жінки. Просто його нема. Так я шукав на чотирьох медичних порталах. Один із них це PubMed, і він дуже великий та складає дуже велику базу досліджень в галузі медицини. Що взагалі таке? Ну, міфів дуже багато. Наприклад, що якщо там вагіна щось запам'ятала дуже агресивне на себе, то вона потім може і дитину зробити як від першого статевого партнера. І вона може чуть ли не вкусити, якщо їй хтось там буде не до вподоби. Що може бути насправді? Ну, по-перше, може бути послаблення тонусу м'язів піхви. Це може бути, але це ніяк не пов'язано з тим, що там був колись там 20 років тому назад перший партнер, в нього було широта і все. Це вже про захворювання, котрі дівчина повинна звернутися та лікувати. Друге, це може бути послаблення взагалі м'язів малого тазу. І тут на допомогу приходять вправи Кегеля тощо. Є, ну, або, наприклад, зміна бактеріального фону. Дуже багато причин є тому, чому в вагіні є навіть відчуття збільшеної вагіни. Це якби іде вже ненормально, і тут треба працювати. Також це може бути психологічно. Але зрозумійте, будь ласка, нема такого, як пам'ять вагіни. Навіть якщо був 10 років один і той же партнер, потім ви змінили партнера, там більший, менший, товщий, довший, в нормі піхва перестроїться на, скажімо так, менший або більший розмір. Бо, зрозумійте, будь ласка, піхва жінки, вона має організми саморегуляції, навіть механізм самоочищення. Тому, будь ласка, не треба робити там легенди і все. Хоча, якщо ця легенда, що дитинка схожа на першого чоловіка в нинішньому браку врятує ваше життя, то хай тому і буде. Ну, маю на увазі ваш шлюб. Але якщо це не легенда, якщо ви дівчата і хвилюєтеся, що після довгого заняття сексом на протязі декількох років з одним партнером щось у вас там буде погане, то зрозумійте, будь ласка, це ні в якому разі не пов'язано з тому, що піхва якась злобна тварюка, котра все пам'ятає. Там нема мозку.